Так, камрадин, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Вирішив я собі таку прекрасну весняну днину зробити таку вилазку, бо дома вже сидіти буквально нереально. Треба валити на коп, хлопаки. Це просто капець, як тут класно. Така гарна природа, такі красиві місця. Це не передати, бо коп – це справа життя. І тут неймовірно красиво сьогодні. Так що, народ, залишаємося на каналі, підписуємося на канал, буде дуже цікаво. Камерадин, а у нас новий сигнал і така знахідочка. Кишеньковий перочинний ножичок попався, невідомих військ, незрозуміло, ржавий весь, але класний був, мав бути. Шкода, що ржавий, що не Золінген якийсь, не з нержавіючої сталі. Але знахідка цікава як на сьогодні. А ми продовжуємо наші пошуки і рухаємося далі. Шукаємо, народ. Отакий горбичок класний тут є, потужний. І тут сиділи мадяри. Знизу наступали радянські війська. І ми шукаємо те, що, можливо, вони загубили в ті роки, в ті часи. Ну і гадаю, можливо, щось знайдемо. От така знахідочка у нас зараз. Що я хотів показати? Звичайно, це все металом, але, що цікаво, ходжу я по Другій світовій, а оця гільза з Манліхера є по Першій світовій. Того що коротка шийка, і був такий заокруглений довгуватий вершок металевий, що досить цікаво і, як то кажуть, незвично для наших місцевості нашої, бо тут взагалі-то здебільшого була друга, значить, були карабіни і по першусі. І палили мадяри з першушних карабінів ось такі гарні гільзочки. От таке, камради. Продовжуємо наші пошуки. Залишаємося на каналі. Місць багато, от скільки, дивіться, покажу вам довкола. Оце все треба обходити і це все треба перешукати сьогодні. Не перемикаємося, залишаємося, дивимося, насолоджуємося, беремо попкорн, хто каву, хто чай, і спостерігаємо за подальшими знахідками. Так, народ, дивіться, що я знайшов. Значить, отака бутилочка пластикова, так? І щось там є всередині, якийсь метал. Але нічого не видно, бо пляшечка є дуже брудною. І зараз ми розрубаємо і подивимося, що ж там таке дзвенить-бренить. Цікаво, хто там що сховав, заникав, поклав. А знайшлося там ось такий хламець, народ.
Тут є гільзи патронів ламані, набої від карабіна Мосіна і від К-98 німецького. Бачимо, все поломано, все УГ страшне. Можливо, діти йшли на прогулянку, екскурсію в ліс, поназбирували, і училка заставила їх викинути. І отаке во, бачимо, дитячі забавки. Отак, як діти проводять вільний час в лісі. Ну, бувши в їхньому віці, я би так само проводив. А колись так і було. Ще тут в лісі є що шукати, а ми ходимо, шукаємо, нипаємо народ, залишаємося на каналі. Гадаю, ще щось знайдемо цікаве, покажу. Камерадом попалася ось така бошка. Вся латунна, дзвенить, класно, потужно, латуні неміряно. І наразі отакий всякий шмурдяк попадається. Номер один, а у нас чергова знахідочка і випала ось така гільзочка від ракетниці. Значить, клейма тупо проглядається, треба мити. З білим пояском і з білою дупою, як такою. Звідси вона. Але в досить хорошому стані помити. Клеймо буде там чорним вже видно, 41 рік. Проглядається з болота, але треба брати. Таке діло в музей саме то. В музей вона піде. Аж бігом. Не в свій музей, а в міський. Як я казав, все, що знаходжу, даю в музей за простий біг. Музей хороший, класний. Десь вам покажу при можливості, що там є і скільки там моїх знахідок. Визвольної боротьби Степана Бандери називається. Музейчик УПА. Ідучи лісом, я знайшов ось таку красуню Карпатських гір. Хочу вам показати. Вона дуже і небезпечна, в руки бажано не брати. Це саламандра, яка живе в Карпатах горах. В Карпатських горах і не тільки. От така красунька. Жовті такі очки. Куди ти спригуєш? Покажися нашим глядачам. Бо не всі бачили, не кожен знає. І, можливо, у когось такої красоти нема Карпатських гір. Вона лізе на сам чубок і хоче кинутися з цього чубка вниз. Напевно, самогубець. Кидається. Увага! Ахтунг! А, далі нема. Куди лізти? Куди ти лізеш? Чудо? Все, впала. І ховається. Добре, не будемо її турбувати, хай собі живе своїм життям. А ми тут в долині нічого не знайшли.
Цікавого, гарного, значить, йдемо, переходимо в інше місце пошуку. Можливо, там повезе трошки краще. От у нас чергова знахідка. Ось така лопатка копарська. Розкалик. Хтось колись загубив, це не військова, а швидше всього радянських часів. Тому що після Другої світової не я перший копар, таких було багато, але не було з чим ходити. Вони ходили з мотиками і з огородниками такими домашніми. Шукали вони гільзи мадярські, а колись були сувеніри ходові у нас тут. І вони робили з гільз люльки, файки і таке тому подібні штуковини класні речі. Ось таке тепер можна після них знайти. Держачок згнив, звичайно, а лопаточка бодрячком. Ну, нас воно не цікавить, хай собі лежить, догниває. Можливо, хтось знайде, буде ся тішити. А ми йдемо шукаємо, не перемикаємося, продовжуємо далі пошуки. Камера 1. Прилетіла під катушку така бошка. Я викопав від 45-ки снаряда. І бачимо, що летіла артилерія, мочила тут мадярів добре. Бошка в одну сторону, мадяри в другу. І несла отака штуковина на надзвичайно погану енергетику і смерть. Хотіла вбити, летіла і вбивати, і бити, і калічити мадярів. Певно, що і вдалося. Тут їхні позиції були по горі скрізь. І, можливо, мадярам, гадаю, та неможливо, таки добре попалося. Камера 1, а у нас чергова знахідочка. Така мінашечка маленька, 50-ка. Не знаю, чи є, зараз подивимося. Закопана. Відказничок. Витягуємо акуратно. Без дьоргань. Не б'ємо нікого. Опа, а це є венгерська летучка. В гарному стані 50 мм. Відказничок. Весь гнив. З нього вже нічого, але от результат на лицо. Так виглядає венгерка. Дуже мега рідкісна річ. Бомбьоха ціла, трошки ушкоджена, але вальнути може. Ніколи так не робіть, як я. Не повторюйте це, що я роблю. Хто не на опиті. Читайте матчасть, матеріальну частину того чи іншого взривонебезпечного предмету. А ми тут ховаємо його назад, цю чудову 50-очку, яка прилетіла незрозуміло звідки, і нікого не замочила, не вбила. Всі живі, здорові, повернулися з війни.
Шукаємо, народ. Тут є де шукати. Місця великі, шикарні, класні ліси. Продовжуємо, залишаємося на каналі. Камаради, як бачите, чергова знахідка, буквально верхова, але дуже далеко від окопів. Кидали тут та німецькі гранатки. От такі красиві, яйцеподібні. Як вони там називаються по-правильному? Забув, М39 чи як 39-го року. Витягуємо. Опа! От така гранатка з колечком, яке вішалось на пасочок, на ремінь. Колечко досить бодре і живе. Класна ручна граната М39. В класному стані. Ехо війни. От такий запах. Ще щось там кало. Опа, воно вже випадає. А це якийсь там порошок такий цікавий є. Нема тротилу, що там було? Навіть не знаю. Ну, але вже порожня. ММГшка красива для музею. Абсолютно безпечна. Нічого нема. Це тільки оболочка, більше там нічого немає. Саме то для музею. Але не беремо, бо нас це не цікавить. Хай догниває собі. Яйко М39. Німецька ручна граната. Камарадин, ось така знахідочка під катушечку. Розковбасик. 1937 рік. Ще щось там, що в зеленій фарбі, якщо я не витягнув. Гільза від К-98. Карабіна німецького. В класному стані і стріляна гільза, але що цікаво, що пробита по-любому ще одною такою пулею. Як падали гільзи з гори, там вище є шанси, окопи, чи німецькі, чи мадярські, але сиділи взагалі-то мадяри, а знизу палили радянські війська. І уявіть собі, що пуля попала у цю гільзу і наскрізь пробила. Прикольно і дуже цікаво. От такий антураж. Так як для антуража беремо, дуже цікаво. Музейний експонат до музею. Це супер. Ось тако. Бачимо. Гарно. Красиво. Ехо війни. Війна робила чудеса.
У більшості випадків некрасиві чудеса з усіма. Номер один. А я знайшов ось такий хвіст від летухи 82-ки. Але що цікаво, що всі стабілізатори на місці, без вишибного. І такий гарний розковбасик війни. Розірвало його, але бачимо, що гарно, красиво. Де йдуть стислі гази. В цьому місці завжди розриває, але можна взяти на сувенір додому, зробити підсвічничок, чи примутити якийсь собі в музею гарний колажик, чи ще кудись щось придумати. Якийсь сувенір з еха війни. Дуже красиво, гарно. І несе в собі ту саму війну, але красиво. Такий сувенірчик. Для дома, для сім'ї. Чудово, гарно. Поставити на полочку, буде радувати. Віделектролізити, звичайно, почистити. І буде тішити вас своєю згадкою про цю страшну війну. Камарадин попався ось такий запал, навіть з детонатором. Він ставився на розтяжку на оцю, були і на помзах подібні російських мін протипіхотних, були також і на штокмінен, зелені, маскировочні і жовті. Я тут зустрічав, зараз тяжко знайти. Такі самі ставилися і в еру Йору 36 року М, що я був знайшов у минулому відео. Отакі самі ставилися. Детонатори. Отут витягувалося на розтяжку і бабахкало цей детонатор. Пальці рве, дай дорогу. Тут пружина йде всередині. Металеві були, звичайно, латуні. Були і не тільки латуні, були ще навіть оцинковані я знаходив. А от таке, народ. Що маємо, то маємо. Звичайно, треба це сховати, закопати подальше, щоб нікому не попалося, ніяким дітям в руки. І хай собі чекає інших нових свіжих копарів, які з'являться колись. Колись вони прийдуть, колись вони будуть після Штірліца і будуть ще за мною тут рити, копати і шукати. По-любому. Це знаю, бо така закономірність життя. Так, народ, <clears throat> наша чергова страшна знахідка небезпечна. Це є 82-ка міна летуха мінометна. Відказник в страшному стані прилетіла сюди і, слава Богу, не зірвалася. Щось пішло не так, або ґрунт зам'який, або не здетонувала щось. Ну і добре. Отака потужна бомбьоха.
Нікого не покалічила, нікого не вбила. Бачимо відказничок пробитий. Вишибничок, летіла вона сюди з дуже далеких місць, але нікому шкоди не зробила. І лежала, чекала тут Штірліця 70 з лишнім років. І дочекалася, вірна бомбьошка. Ніхто так не може довго чекати. А бомбьошка мене чекала. Знайшли, потішилися і закопаємо зараз, щоб нікому не дісталося. Ні ворогам, ні друзям. Продовжуємо, народ, шукати, копати. Місцина гарна, красива, горб стрімкий, знахідок сильно не обіцяє нам, але що є, то є. Ми не розстроїмося і продовжуємо пошуки. То що коп понад усе. Так, камради, у нас чергова знахідочка, алюмінієва отака кришечка від венгерського казанка-котілка, типа пательні, сковорідки, але чогось мадяри її пробили багнетами своїми, штик-ножами. Дуже шкода, звичайно, чого, невідомо. Для чого таке робити? Не знаю, нудилися, не мали що робити. Певно, служили як мішень. Можливо, тикали, вішали на собі на якусь смереку і грали ножички. Тикали. Таке може бути. А у нас чергова знахідка, камради. Хотів показати. Ось такі патрики, ще жовтенькі з землі. Свіжі були в обоймі. Це венгерський манліхер. Подивіться, як блистить. Це реально так є. Вони реально блистять, дивіться. Бачите, який сохранчик. Гарний тут ґрунт. У нас гарний тут ґрунт. У цій місцевості. О, дивіться. Красота. Рік не видно, а 40-й, ашка. Але гарно. О. Комарі, москіти доїдають. Гарно. Таке гарне. Все блискуче. І так кожна. Десь ще одна загубилася тут. Ну, не важно, десь вона є. А, о, п'ята. Також блистить. Гарне зберігання, гарне. Ось така мошлива мох гарно зберігає. Патрончики, манліхери. 8,56. Ось таке, народ, є тут. Бачимо. Ще можна знайти в гарному стані. Ми продовжуємо шукати, народ. Залишаємося, підписуємося, ставимо подобайки. Природа чудова, гарне місце.
Ах, ляпота, красота тут. Так, камеради, на сьогодні вистачить. Сьогодні вже трошки я замахався. Дуже багато обійшов цих гір на сьогодні. І тисну додому. Треба трошки відпочити, монтувати цей фільм для вас і закачати на YouTube, звичайно, щоб ви, шановні мої підписчики і гості мого каналу, мали що дивитися. Ну що, народ, будемо прощатися. Дивіться канал, підписуйтеся, ставимо вподобайки і чекайте на нове відео.